Цим воїнам повернули більше, ніж носи. Їм повернули впевненість у собі. Завдяки команді пластичного хірурга Дмитра Слосера хлопці відновлюють віру в себе і жагу до життя.
Ми не співпрацюємо з жодними фондами, ми не збираємо гроші. Пацієнт просто приходить, і клініка оплачує його лікування, клініка «Нове тіло». І пластичні хірурги, лори, офтальмологи та інші спеціалісти виконують такі операції абсолютно безкоштовно.
За плечима лікаря Слосера майже 30 років досвіду в пластичній хірургії. У мирні часи він займався естетичним вдосконаленням тіла. Під час облоги Києва в лютому 22-го клініка, в якій працює Дмитро Слосер, приймала поранених. Вже у березні на операційний стіл почали потрапляти поранені, які потребували пластичної хірургії. Невдовзі лікар вирішив підтримати військових, чия зовнішність постраждала від війни, безкоштовно. А зосередився на одному з найскладніших напрямків пластичної хірургії – реконструкції носа. Бо саме в цьому напрямку він здобув найбільше досвіду та експертності за роки роботи. Відновлення здійснюється у кілька етапів: закриття дефекту, формування носа та його естетична реконструкція. Ось який вигляд мав ветеран Ілля Пилипенко після того, як обгорів у танку.
Був серйозний опік обличчя з рубцями, понівечений ніс. Ми йому відновили ніс, а тепер він приймає участь в іграх нескорених. І навіть я тепер через нього, фактично через одну руку, знайомий з принцем Гаррі, з яким він вітався.
Можливо, зараз ніс не такий, як був раніше по формі, але він мені подобається, ніж попередній.
Звернення воїнів надходили один за одним. І з часом хірург вже збився з рахунку, скільком допоміг. Каже, що відновив приблизно понад 50 носів військових.
Мене надихає результат. Коли вони посміхаються, вони раді. Це надає сил.
Звернутися по допомогу до команди лікаря Слосера можна за посиланням у дописі.